Днями Одещину сколихнула печальна звістка про загибель трьох хлопців. Тоді в Одеському районі в селі Корсунці на місцевому ставку під кригу провалилося троє підлітків. Потрапивши у смертельну небезпеку, діти гукали на допомогу. Їх почули перехожі та терміново викликали рятувальників. На жаль, врятувати дітей не вдалося. Водолази дістали з води тіла трьох потопельників. Нагадують та попереджають про небезпеку на зимових водоймах і працівники Де Ес Ен Ес Подільщини. Кажуть, риболовля чи розваги на кризі можуть коштувати життя. Додають, втім, якщо люди вирішили ступати на лід, мають знати про основні правила поводження.
Де Ес Ен Ес взагалі не рекомендує виходити на водойму, проте якщо громадяни від-, беруть на себе відповідальність і вирішують все-таки вийти, можна дати їм декілька порад. По-перше, перед тим, як вирушати на водойму, необхідно попередити рідних та близьких. По-друге, перед тим, як стати на кригу, необхідно визначити товщину льоду. Вона повинна бути не менше, не менше семи сантиметрів. Під час риболовлі не варто робити лунки занадто близько одне біля одної, тому що це послаблює міцність льоду. Рекомендована відстань між лунками декілька метрів. Не варто виходити на лід в темний час доби, також під час відлиги та перепадів температури. Забороняється разом збиратися в групи людей, не більше двох-трьох осіб. Необхідно оминати місця скупчення снігу, сміття чи інших якихось підозрілих, незрозумілих предметів на льод-, на кригі. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації, негайно телефонуйте сто один. Якщо трапилась біда і гром-, людина провалилась під лід, необхідно не панікувати, зберігаючи спокій, намагатися своє тіло за допомогою рук виштовхнути на кригу, намагаючись не обламувати її. Так, можна кричати, намагаючись привернути увагу очевидців та інших громадян. Шановні балтяни, враховуючи те, що лід на вигляд міцний, але температу-, перепади температури, течія можуть його зробити менш міцним. Будьте свідомими, зберігайте своє життя та здоров'я, не ризикуючи та не виходячи на лід.
Провідний інспектор Вадим Петльований нагадав і про інші небезпеки, зокрема про порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електрообладнання та пічного опалення.
З початку року на території Подільського району на пожежах загинуло п'ять осіб. Причини пожеж – це необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електрообладнання та порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Нагадаємо громадянам правила безпечної експлуатації пічного опалення. Н-, не дозволяється використовувати печі, які мають тріщини, відсутній лист металу перед топковим отвором, забороняється розпалювати піч за допомогою легкозаймистих речовин, також сушити дрова, будь-які зберігати перед піччю біля печі якісь легкозаймисті або взагалі горючі матеріали. Рекомендовано перед початком опалювального сезону та протягом всього опалювального сезону чистити димарі та опалювальні печі від сажі. Особливо небезпечним є чадний газ. Він не має ні запаху, ні кольору. Людина, можливо, може його відчути тільки по погіршенню свого самопочуття. Він дуже небезпечний, тому що дуже швидко призводить до втрати свідомості. Особливу увагу хочеться звернути до батьків, щоб вони не залишали дітей самих вдома, не доручали їм топлення печей та проводили з ними навчання щодо недопущення необережного поводження з вогнем, недопущення дитячих пустощів з вогнем. Бережіть себе та дотримуйтесь правил пожежної безпеки.